Одеса, ранок, чоловік прокидається від страшного перепою, а дружина: «Додіку, я таки згодна на твою пропозицію купити мені нову шубу». «Моє? Так, твоє». Цікаво, і як я дійшов до такої думки? Додіку, ти не дійшов, ти вчора з цією думкою приповз додому. Софочко, вчора я був п'яний і нічого не пам'ятаю. Додік, скажи, а дружина тобі нащо? Напевно таки, щоб нагадувати. Щоразу, коли свекруха дивилася, як її син доглядає свою дружину, то невістка на її обличчі виразно читала: «Ти її ще в дупу поцілуй». Ой, матусю, матусю, ви прямо як у воду дивитесь. Один гінеколог каже іншому: «Уявляєш, у мене вчора була одна пацієнтка, так у неї пілотка як динька». Та ну, колега, такого не може бути. Що означає не може бути? Завтра в обід зайдеш до мене і сам побачиш. Наступного дня, як і було домовлено, в обід другий гінеколог приходить до кабінету свого колеги, сидять, чекають, і тут приходить ця пацієнтка. Роздягається, залазить на крісло, розставляє ноги, другий гінеколог дивиться, пілотка як пілотка, нічого особливого. Він і каже першому: «Ну і що тут такого?» Перший: «Да ти не зрозумів, ти на смак, на смак спробуй». Поки горіла сільська крамниця, ніхто з місцевих жителів не поспішав її гасити, бо всі чекали, коли згорить той самий зошит.